Всім привіт! 22 жовтня 2022 року. Сигнальне плодоношення сорту Муцу. Підщепа М9. Ну, на жаль, не обробляв це дерево. І ось такі от наслідки. Плоди дуже сильно вражені паршою. Ось такі ось яблука. Бачу, ще достатньо тримається. Тут підщепа М9, не поливалося, не вдобрювалося, тако росте саме по собі. Ну, вже я тут хочу зробити полив на наступний рік. От. І буду обробляти, але видно, що цей сорт, та я знаю, що цей сорт так просто посадити і забути, і ні разу не обробити не вийде. Яблука будуть такі собі. От. Потрібно хоча б раза 3-4 обробити від парші. Ось. Але мені подобається цей сорт на смак, тому я буду над ним працювати. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До побачення.